Всім привіт! Мене звати Юрко, і це канал Юрко Гуляє. Сьогодні у нас дев'яте листопада, і в Торонто настала справжня зима. Я піду від одного з найзагруженіших перехресть міста до найзагруженішого перехрестя міста. Це буде все відбуватися в центрі міста. І я вам покажу, як живе місто під час такого осіннього снігу. Пішли? Ну що, виглядає вся ця краса отак. Сніг вже йде, ну, приблизно чотири чи п'ять годин з самого ранку. Ні, напевно, вже годин вісім. У нас тут е- такий, я б не сказав би, що ще колапс, але вже потихеньку видно, як снігу стає все більше і більше. О, вибачте, за зонтик. Е- машини починають їздити все повільніше і повільніше. Вже починають виганяти техніку, щоб чистити сніг. Це я зараз знаходжуся на Янг-стріт, вулиця Янг і Блур. У моєму найсамому першому відео я коли знімав цю вулицю, машинка, яка буде чистити сніг, мене зонтик вигнуло. От. Зараз буде пауза, і потім продовжу розказувати. Парасолю вигнув. Ви спитаєте, навіщо мені взагалі парасоля? Я з парасолями взагалі не ходжу, але навіть під час дощу я, я люблю плащі. Але сьогодні я з камерою, я боюся, що я її промочу. Так ось, я розвертатися в той бік не буду, як, з якого я прийшов. Це була, було перехрестя Яни Блур. Е, я його знімав своєму на першому відео. Зараз буде силочка на це відео. І це друге по загруженості взагалі перехрестя в Торонто. Тут дуже багато машин. Не зараз, бо сьогодні люди деякі вирішили залишитися вдома і не їздити на машині. Тобто пробок менше. Сьогодні ще й неділя, тобто не, це сьогодні не робочий день. І я зараз буду йти дивитися. Я вибачаюся за те, що іноді, можливо, зонтик, моя парасоля буде попадати в кадр, бо я тримаю камеру однією рукою, а іншою тримаю парасолю, і коли сильний вітер, мені дуже важко її втримати. Але я не хочу просто,
Two people that were wearing shorts, and I said, huh?
щоб це пошкодити свою камеру. Так. Моя ціль сьогоднішнього відео просто вам показати, як живе місто під час першого снігу. Дорожки ще не чищені, бо сніг ще йде дуже недовго, але е, як він закінчиться, в людей буде, там, здається, чи двадцять чотири години, чи сорок вісім годин, щоб почистити сніг. І якщо вони це не зроблять е, в даний владою час, муніципальною владою, то людям випишуть штраф. Це і для бізнесу, і для резидентів, резидентських будівель, тобто жилих будівель таке. Людей, в принципі, багато. Менше, ніж звичайний день.
Here, but it was just done.
Вибачте за зонтик. Менше, ніж звичайний день, але все одно, ну, це, як я вже жартував в своєму першому відео, е, це найголовніша вулиця Канади. І мене зараз просто, якщо хтось почує з іншого міста, просто вб'ють е, за такі слова. Але, ну, це найголовніша вулиця Торонто, найзагруженіша. Тут багато ресторанів, багато магазинчиків, е, театрів, як оцей, оце Мірвіш театр, там мюзикли йдуть дуже часто. Все в такому зимньому тумані. Але я нагадаю, що сьогодні всього лише дев'яте листопада. І, ну, ти в Канаді завжди очікуєш зиму, але, ну, все-таки дев'ятого листопада, щоб вона прийшла, це трошки сумно, напевно. Бо в нас було дуже гарне літо. Дуже гарне літо. Дуже тепле. Ну, а тепер починається зима. А що можна сказати про зиму в Торонто? Торонто, хоч і знаходиться в Канаді, але отакі снігопади тут взагалі штука не часто. Отакі у нас траки, які чистять і соль розсипають, і чистять вулиці. І повернемося до зими в Торонто. Тут через озеро дуже холодні вітри і вологість дуже висока, але так, щоб сніг був теж через озеро, це дуже рідко. І е, більша частина зими в Торонто, типовою, напевно, виглядає як просто е, лежить трошки-трошки-трошки притрушена снігом. І е, у нас тут солью всі вулиці посипають, отакі тротуари, як переді мною, вон, їх посипають солью. І в більшості випадків, особливо в центрі міста, особливо там, де близько до озера, солі лежить, ну, земля біла не від снігу, а від солі.
Коли від'їжджаєш трошки е, далі від міста, від центра міста, там кілометрів двадцять, там вже нормально так присипає снігом. Я жив взагалі там вісімдесят п'ять кілометрів від Торонто, знаходиться місто Беррі. Це взагалі вважається як Snowbelt. Snowbelt – це е, сніговий пояс, якщо перекласти. І там, ну, я пам'ятаю, як дзвонив додому батькам, кажу, я там, у нас за годину випало щось більше десяти сантиметрів снігу. Мені батько каже, та ну, ладно тобі, преувеличуєш, як таке може бути, більше десяти. Я потім йому вийшов, показав, скільки. Ну там, реально, за вечір могло по коліна насипати. Там е, це місто е, з найбільшою кількістю снігу в Онтаріо, здається. Одне з великих міст. Понятна справа, що може десь в селах може і більше висипати, але... Е, ви тільки що бачили автобус, проїхав. Е, транспорт ходить. Транспорт ходить, тобто не нема поки що перебоїв. Сподіваюсь, що не буде. Мені здається, завтра вже все розтане, тому я особливо не хвилююся. Бо іноді через погоду можуть зупинятися транспорт. Ну, транспорт в Торонто така штука, що він може не через погоду зупинятися. Е, в нас є така, такий жарт місцевих англійської, що у нас місцева компанія, яка заправляє транспортом, займається, ой, sorry, називається T T C. Toronto Transport Commission, здається. Вона розшифровується. А <laughs> місцеві її називають T T C Take the Car. Візьми машину. Бо ти не знаєш, доїдеш чи, чи ні. Але зараз, здається, все ще нормально. Метро ходить, транспорт ходить. Люди, я дивлюся, якщо подивитися, такі трошки поки ще все як сміхуйочки. Вони насолоджуються снігом, бо перший сніг завжди людей таке, я не знаю, настрій дуже підвищений. Всі ходять, так посміхаються, прикольно. Хтось з зонтиком, як я з парасолей. В основному це люди китайці або з
I'm facing this way.
Eastern Asia, це Східний, Східна Азія, і я. Бо в мене камера, я боюся просто за камеру. Отак от. Ще одна машинка, яка буде дороги чистити.
Такий гігант. І він відразу у нього такий роз... розсипувач солі. І цілий бак солі знаходиться в нього ззаду. А з дорогами тут є проблема, як їх чистять. У мене коли машина була, а, коли там сніг іде один день, потім розтає, це нормально. Але іноді, коли він залишається, ну, чистять тільки е, дороги, які якогось великого значення, як оця вулиця, наприклад, Янг, вулиця Янг або Ян-стріт. При якісь дворові дороги е, місцевого значення почищені дуже погано, дуже було некомфортно їздити, тому треба бути обережним. Тут ще в Торонто нема е, такого закону, що людям потрібно перевзуватися на зимню резину. Тобто дуже багато людей їздить на літній резині до сих пір. Е, або всесезонка. Всесезонка теж вважається як типу зимня, але е, дуже багато на літній. І я ще жодної, слава Богу, машини не бачив, яка так поїхала. Але ну, сьогодні прямо аварійність, я відчуваю, це було на трасах десь, буде великою. Тому треба бути обережним. А я йду зараз в сторону е, площі, яку я знімав теж в одному з відео колись. Буде зверху. Е, справа, постійно забуваю, з якого вона боку. Буде ссылка на цей, е, на це відео. Коли я знімав його взагалі чи влітку. Ні, це осінню було, але в нас було там під тридцять градусів. І я вам покажу, як вона зараз виглядає, ця площа. Це Ян Дандас Сквер називається, площа Ян Дандаса, або Санкофа, її нова назва. Людей, ну, не дуже багато. У мене є відео, де я тут іду в дощ, теж скину, але це з мого англомовного каналу, де я записую свої прогулки. Теж скину. Дуже цікаво. Так, вибачте за зонт, бо почав на мене прям дути е, вітер. І зараз весь сніг летить в камеру.
Весь сніг летить в камеру. Мені дуже подобається оцей пейзаж. Бачите, у нас ще позавчора була така осінь, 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 ще листя з дерев не опали. Тобто ти йдеш, як я вам показував колись, коли на острові був, як у нас тридцять градусів тепла і дерева вже осінні. А тут навпаки, тут же сніг лежить, а дерева ще осінні. Тобто таке місто контрастів. А з моменту, як я записав те відео на острові, пройшло всього лише там десь один місяць і дев'ять днів, тобто навіть не півтора місяця. Така у нас контрастна погода дуже. І прикол в тому, що через два дні може бути плюс п'ятнадцять, і взагалі не видно буде, що був сніг, що був дощ. Там може бути сонечко і плюс, там, як я вже сказав, чотирнадцять-п'ятнадцять. Тобто цікаво. Мені подобається, як хмарочосики. Там майже верхівку не, від... не видно. Якщо трохи далі відійти, взагалі не буде видно. Але дуже атмосферно. Мені подобається перший сніг. Вибачте за парасолю. Перший сніг взагалі е- завжди дуже атмосферний. Він ще не надоїв, бо коли там це в лютому трапляється, вже трошки хочеться літа. А так, йдеш, прикольно так. Люди ще веселі. У нас скоро свята, Різдво, Новий рік. Вже йолочки, ялиночки стоять багато де. У нас ставлять ялинки першого листопада. І знімають там, можуть зняти хтось там двадцять шостого грудня, хтось другого е, січня знімає. Це відео без якоїсь теми в мене, бо я просто хочу вам показати місто. Просто щоб ви його відчули. Просто як е, жити в північноамериканському місті. Перший сніг, коли зима, такий мегаполіс, хмарочосики навкруги. І Сніжок. Доставщики всюди. Бо зараз, ну, це, напевно, один з тих днів, коли вони можуть зробити банк. Тобто зробити багато грошей, бо не всі люди хочуть виходити е, з дому. Треба з парасолею бути обережним, я не дуже гарно з нею вмію ходити, бо ніколи не ходжу. Люди на велосипедах їздять, молодці. Цікаво. А от і ми і дійшли до головного перехрестя Торонто. Такі екрани, як в фільмах про е, кіберпанк якийсь. Зараз будемо дивитися на них. Трамвайчики. А оце маки в нас, у нас буде Remembrance, Remembrance Day. Це червоне, це День пам'яті. Е, він святкується одинадцятого листопада, через два дні після виходу, о, після запису цього відео. Це День пам'яті жертв війн, День ветеранів в Канаді, як восьме травня в Україні. Такий день. Всі одягають ці червоні маки. Не справжні, а пластикові. І згадують ветеранів. Так, повернемося до міста. Отак от виглядає зараз головна площа Торонто. Такі екрани гігантські. Мені дуже подобається. Особливо ввечері сюди приходити. Але зараз десь четверта година дня. Екранчики. Ну і вже сонце скоро буде заходити. Тому, бачите, тому екранчики, ну, вже трохи освіщають тут. Оце е, реклама. Ну, скоріше, нагадування, соціальна реклама одинадцятого листопада. Повертаємось далі. Тут рекламують все підряд. В основному якісь супер-мега популярні бренди, типу це он Samsung. Якщо далі повернути, там буде комп'ютерні ігри, типу Call of Duty Black Ops сім, здається, рекламували. Фільми якісь. Он Франкенштейн, Франкенштейн виходить, новий фільм. Ще якась соціальна реклама. А переді мною там магазин, це е, Eaton Center, один з великих торгівельних центрів, який знаходиться в Торонто.
Я дякую за те, що ви додивилися це відео до кінця. Я ще раз вибачаю за парасолю на задньому плані, бо вона, напевно, все закриває. Але такий снігопад, що я це відео перезаписую вже третій чи четвертий раз, тому що постійно на камеру, на лінзу падає сніг. Я сподіваюся, вам дуже сподобалось. Я сподіваюся, що було цікаво подивитися центр міста Торонто у перший зимовий день, дев'ятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть в коментарях, щоб вам ще було цікаво подивитися. Я сподіваюся побачити вас на наступному відео. Всім пока, миру і добра вам.